Всіх вітаю, глядачі телеканалу шість соток. З вами програма «Зроби сам» та я її ведучий Влад. Це програма про те, які рішення можна втілити у себе на заміському будинку, на своїй території, на балконі, в себе вдома, в місті. Як користуватися якимись інструментами, якісь лайфхаки, поради, взагалі купу ідей ми генеруємо в цій передачі, причому, що, ну, звичайно, я готуюся до передач, але бувають і якісь експромти, і це дуже цікаво. А сьогодні у нас буде не експромт, сьогодні у нас буде реально цікаве рішення для ось таких горщиків. Ви бачите, в мене тут на моєму робочому столі два таких горщика. Тут колись були квіточки, вже сезон в них закінчився. На жаль, не встиг я з ними щось відзняти, коли воно було все гарно. Ну, але ідея є ідея, тому покажу вам на ось цих горщиках. Тому пробачте, що тут немає якихось там досить кольорових квіточок. Покажу, як декорувати ось такі горщики. Насправді це не рідні горщики, в яких продають квіти, тобто це просто звичайні покупні горщики, самі звичайні, які є в магазині, недорогі. Ну, а виглядають вони, ну, самі бачите як. Ну, по типу, я коли у дружини брав ці горщики, <laughs> я в неї навіть спитав, а це ти в них купувала ці квіти, чи це ти в них пересаджувала? Вона каже, пересаджувала, тобто це покупні горщики. Виглядають реально, як начебто в них ці квітки продавали, коли вони ще тут були. Тому я зараз покажу, яке рішення є для того, щоб декорувати ось такі горщики, щоб вони виглядали незвичайно, щоб вони виглядали, я б сказав би, інтегровано в якийсь певний дизайн, тому що ми зараз будемо, як ви бачите, використовувати такі природні матеріали. Кора, є ось такі гілочки, просто звичайна мотузка, або ж її називають бечовка. Можливо, ви знаєте її як з назви бічовка, але на українській це просто мотузка. Ось така, нею також можна і задекорувати, і використати її в допомогу при декораціях. Дуже класна штука, насправді, багато вирішує питань з приводу декорацій. Що ж, а ми почнемо. Перший в нас кандидат на те, щоб задекорувати ось ці горщики, буде в нас кора.
Її насправді знайти було дуже, ну, неоднозначно. Знаєте, з однієї сторони, в місті багато дерев, то можна знайти кору. Але ж дерево повинно десь лежати, відрублене, тому ви ж не будете кору знімати з живого дерева. Тому це ще потрібно пошукати. І мені підфартило, у мене під домом зрубали дерево, воно лежало досить довго, і з нього обсипалась кора, тому можна було ось на, на стріляти собі звідти ось таких шматочків. Якщо ж, ну, ми говоримо про заміську територію, ну, звичайно, там є ліси, є якісь галявини, де є дерева, також вже повалені природою, або хтось там пиляв, то це, думаю, не проблема буде ось таке знайти. Просто я зіткнув трішечки з невеличкими проблемами у цьому, але ж все ж таки кора у мене на столі. Ну, а гілочки, ну, самі розумієте, це такий е, якби матеріал, який просто багато хто там відрізає щось, викидує, але можна їх використати у гарних цілях. Давайте починати. Ну, по-перше, для того, щоб декорувати горщик, потрібні такі шматочки кори, які ми змогли комфортно приклеїти сюди, тому що ми будемо працювати зараз термоклеєм. Ось він в мене вже нагрівся тут, дуже добре розкалився. Ну і потрібно кудись приклеювати. Ось я взяв ось такий шматочок. В принципі, він дуже добре прилягає. Але є проблемка ось тут. Ось такий аж запас. Напевно, ми зараз спробуємо. Але головна мета зараз е- нам зробити правильну довжину його. Е- тут якби питання, що ви хочете, щоб ви ось так десь ось такої довжини зробили, щоб скрити, е- повністю ось скрити ось цей горщик, або ж прямо під ось цей грань. Е, ну, я, я думаю, що трішечки більше, хоч щоб було десь ось так. Просто відламую. Простота цього всього, що можна просто ламати щось, ну, тут не потрібно пилити. Так, з гілочками потрібно буде, напевно, заморочитися побільше, але ж то буде трішечки потім. Тому зараз, ось в мене є шаблон, так сказати, ось цієї кори. Я беру і наламую собі ось таких шматочків, ну, штук з двадцять. Поїхали.
Так, ну насправді, мені здається, ось цього досить буде з головою. Якщо ні, ми зробимо ще. Е, досить різна висота вийшла у цих шматочків, і це навіть ще прикольніше, я зараз бачу, тому що воно буде ось так е, з різною висотою. Головне правильно тепер зібрати і обклеїти це. Це прям сильно високо, її потрібно трішечки укоротити. Десь ось так. Можна собі допомагати плоскогубцями, наприклад. О, тепер норм. Мені здається, що навіть багато ось цих шматочків вийшло, ну, але багато не мало. А якщо мало, то просто є ще кора. Ось у мене ще тут кори назбирала мені дружина, за це їй окремо дуже велике дякую, тому що у мене були проблемки з цим. Ну добре. Ось ці шматочки також ми не викидаємо. Я потім покажу, що з них також можна зробити. А, досить прикольна штука, яка вам трішечки зекономить ваші кошти. Так, ну тепер беру горщик і починаю його обклеювати. Причому, дивіться, він трішечки брудненький. Ми зараз перевіримо на те, як тримається термоклей на ось такій поверхні. Я це зараз вам навіть наглядно покажу, для того, щоб розуміли ви, чи потрібно взагалі запарюватись тим, щоб його витирати, цей горщик, там, щоб прям все чисто було. Мені самому зараз цікаво, чи буде термоклей на ось таку поверхню клеїтися і не відходити, що головне. Знаєте, я вже бачу, напевно, що нічого не буде відклеюватися, все буде тут реально добре триматись і гарно. Тому не потрібно навіть його мити. Ось це від бруду витирати воно. Ну, зараз воно підсохне, я вам покажу наглядно, що воно, що, щоб відірвати його, це потрібно ще постаратися. Не глядячи на те, що я ось цю поверхню не витирав, нічого не робив. Термоклей, ну це термоклей. Ось дивіться. Ну, ви ж не будете так у житті, да, його там щось там робити йому. Тому продовжуємо і не думаємо про те, що щось потрібно витирати. Просто ліпимо зараз цю кору і робимо гарний горщик. Поїхали далі.
Потрібно трішечки почекати, тому що термоклей не так швидко застигає, не так одразу. І якщо починати наступну, клеїти наступну, то є ризик, що може трішечки десь щось відірватися у попередньої, попереднього шматочку. А також одразу хочу попередити вас, що якщо ви працюєте, наприклад, на ось такій ось е- скатертині із такої грубої тканини, там неважливо, з якої тканини насправді, якщо термоклей попадає на ось таку ось просто скатертину, яка, ну, шероховата, тим більш, ну, то то все. Тобто воно вже в'їдається в неї, і будьте обережні, щось підкладуйте. Тому в мене тут одна дощечка, просто щоб е, цей пістолет з термоклеєм лежав, друга дощечка, на якій я роблю, і ось ці ось звисаючі шматочки, щоб вони також не потрапляли на скатертину. Це, якщо хочете її зберегти, потрібно враховувати. Запасайтесь термоклеєм, його вам тут знадобиться немало, тим більше, що це ж для декількох варіантів, тому мені потрібно, напевно, ціла пачка буде. Ну, але я гадаю, що воно може бути того варте, тому що те, що я зараз бачу, ну, мені подобається більше, ніж ось таке. А тут вже ви вирішуєте, чи подобається вам така ідея, варто воно того чи ні. Другу ідею також ми потім порівняємо і подивимось, як вам подобається більше. Продовжуємо. Так, як ви бачите, в нас з'явилися ось такі місця, які можна просто прикрити іншими шматочками. Я вже тільки що це робив по ходу, але в кінці вирішив вже так, щоб все помістилося, все під, підігнати, так, так мовити. Зараз просто беремо якісь шматочки, ось такі вузенькі, ось ця кубка нам знадобиться, щоб це все зараз підлаштувати, щоб не було видно максимально ось цих щілин. Ну і будемо дивитися на фінальний результат.
Що я вам скажу? По-перше, що термоклей така штука, що <laughs> кріпиться будь-до чого, тримається добре, кора до кори взагалі добре, кора до пластику добре. Все надійно тримається, нічого не відпадає, от, ну, не відскакує, нічого не, від, не, не відклеюється. А про те, як виглядає, ну, мені точно подобається більше, ніж ось так. А, тобто прикольно, якщо на балконі навіть ось така штука буде стояти, досить незвичайно. Тут якщо квітка ще буде ось така пишна, а, з такими яскравими фарбами, то буде взагалі круто. Єдине, єдине, я зараз цього робити не буду. А, хоча, може, і не потрібно цього робити, тут кому як, це вже просто вам ідея для фантазії, для того, щоб їх втілити. Ось це я би все ж таки вкоротив би, зробив би більш коротше, щоб вони більш-менш однакові були, але не в рівень ось так однакові, щоб ось, ось такі перепади були. Воно було різної довжини, це все круто. І ось так е, ну, зробити ось тут, наприклад, зона навіть усі вони довгі. Тобто ось тут, напевно, я зараз навіть ось так від, відламаю. Ось ця сильно довга. Ну, і ось цю трішечки ось так ось зробити. Це вже товста, я можу просто зараз відірвати від термоклею. Ну, приблизно ось так. Ось тут ще потрібно ось так вкоротити трішечки, щоб воно було все ось так більш-менш з різними рівнями по висоті. І ще одне, я ж обіцяв вам показати, що зробити з цією кубкою вже, ну, кори, яка нам не підійшла по деяким причинам. І чому вона зекономить вам кошти. В магазинах для садоведення продаються цілі пачки з такими ось шматочками кори. І їх використовують для декору. Це одна із е, цілей використовують для, для декору, щоб е, скрити землю і було якось, ну, по естетично. Тому можна скористатися цією корою, ось так її поламати сюди, викласти. Тут ось ці купа маленьких шматочків залишилась. Ось так. Ну і тепер, коли в нас ось цей загальний дизайн, ось такий з кори, усередині, навколо квітки, яка тут буде рости, буде кора. Ну, тепер все виглядає якось навіть більш цілісно. Ну, вам хочу сказати, щоб використовували цю ідею. Спробуйте, можливо, вам сподобається. Ну, а якщо ні, це все можна демонтувати, і термоклей легко демонтується насправді від пластику. Тому він тут не залишиться, якщо ви не захочете ось таке робити потім, або захочете, вам горщик потрібен буде у новому якомусь дизайні, Це все спокійно відривається і термоклей не залишиться на пластику. Ну, а ми зараз переходимо до наступної ідеї, де будемо використовувати ось такі гілочки, які ще простіше знайти, насправді, будь то в місто чи за міський будинок. Поїхали! Так, ну що ж, з палицями в нас та ж сама історія. Можна скористатися тим самим методом та просто приклеїти їх на термоклей. Насправді тут знову ж таки все залежить від ваших потреб, від вашої фантазії, що ви хочете зробити. Я, наприклад, хочу, щоб вони ось так навіть довгі були, щоб е, тут в мене в голові, да, вимальовується така висока квітка, яка ось так над ось цими палицями а, звисає. Е, тому хочу зробити ось такої довжини, я їх неспроста ось такі довгі познаходив. І ось так от зараз буду обклеювати термоклеєм. Якісь буду вкорачувати, причому от коли питання з палицем стоїть, тут по-іншому я це все бачу, тому що якщо з корою можна зробити, щоб різні були довжини їх, але ж знову ж таки це все на смак та колір, то з палицями мені здається, що все більш-менш повинно було бути в рівень, ну приблизно ось такої довжини, там невеличкі перепадики повинні бути, щоб ось так рівний такий був, це виходить у нас конус, да, обрізаний буде. Ну, давайте починати та будемо по дорозі дивитися, що в нас тут виходить. Закладуємо, так сказати, першу, в даному випадку не цеглинку, а палицю. Ось так беремо просто і приклеїмо. Ляпс. І все. Головне, щоб воно більш-менш було в рівні, тому що якщо воно піде криво, то усі наступні палиці підуть також трішечки криво. Ну, здається, що рівненько. Ну і підемо далі. Тут нам вже термоклею знадобиться більше точок, але менше самого термоклею, тому що не, не потрібно тепер багато клеїти, як на кору, щоб вона трималася. Просто ось так прихвачувати. Вам одразу порада при роботі з термоклеєм. Не відривайте ось ці всі, їх соплі називають, <laughs> ось ці всі волосини, будемо так їх називати, <laughs> щоб приємніше вуху було. По-перше, тому що вони одразу не такі охолоджені, і вони ще тягнуться, тому ви можете потягнути, а воно не відірветься. Ви такі ще раз тягнете, воно не відривається. Тому почекайте трішки, поки воно застигне, і потім вже однією хапкою все відривайте.
Ось така навіть товстенька палиця сюди зараз залетить. Мені здається, що товщині різниця також нам буде на руку, тому що коли все однаково, це одне, а коли щось є різне, ну, по-іншому виглядає. Ось таку десь навіть сюди ми покладемо, відкладемо її одразу. Останній деревинка, <laughs> гілочка. Так, друзі, <laughs> я скажу це так, це феноменальний момент, того що це виявилося насправді не так просто. З корою було простіше працювати, з гілочками менш просто, тому що їх багато, вони дрібні, вони тонші. І, ну, кожну ось так приклеювати, це, звичайно, ну, якби потрібні нерви. Але він того вартий і поки що, поки що мені, ну, подобається. Я б сказав, що вже гарно. Але потрібно додати деяку деталь. Тому я візьму мотузку. Один край закріплю ось тут. Ось так. І все, зараз тепер зроблю такий нюанс, який прикрасить цей горщик, і потім вже будемо порівнювати цей горщик з тим та будемо робити висновок. Хотів якось гарненько зробити, але ж я ж чоловік. <laughs> Що мені те гарненько? Зроблю зараз так, як виходить. І здається, воно буде не менш гарно, ніж якби я ось так по черзі робив, як на початку. Це дуже <laughs> потрібна витримка реально, щоб ось так. А зараз я ось так все обматую і не здається, що воно в різнобій я намотав.
Начебто ось так, мотузочка до мотузочки все. Е, ну, здається, досить. Тепер останні ось ці дві грані також приклеїмо трішечки кудись сюди, так, щоб не сильно було видно. Звичайно, в мене це не вийде, <laughs> щоб не сильно було видно. Але ось так. Так, ну, цей варіант готовий. А, мені здається, що він вийшов реально непоганий, гарненько. Коли я починав це робити, в мене були деякі сумніви, що воно вийде якось досить задовільне для мене, суто для мене. Але зараз я бачу, що вийшло ще непогано. Я би що рекомендував би ще один прошарок зробити ось з цих палиць, якщо у вас витримка досить, щоб ось ці зони прикрити, і зовсім не видно було горщика, тому що зараз його трішечки видно ось тут, ось тут. Я б це все закрив ще палицями, але, на жаль, мені їх не вистачило. Мені поки що і так подобається, просто хотілося б густіше цих палиць. Ну, а зараз момент істини. Давайте порівняємо ось ці два горщика. Один, інший. Ось такі дві ідеї на сьогодні. Ну, і ви вирішите, яку ідею вам використати, а можливо зробити мікс в себе там, де у вас ці квіточки стоять. І будуть частина горщиків ось такого стилю, частина ось такого. І буде взагалі ось такий дизайн, інтер'єр природи, лісу та чогось гарного, тому що все, що з лісу, все, що з природи, воно не може бути негарне, воно створене, щоб нам радіти від погляду на це і отримувати задоволення. Що ж, я дякую вам за перегляд, що ви не перемикалися з телеканалу шість соток, що дивилися цю передачу і дивитесь інші наші передачі, тому що ми стараємося для вас, щоб вам було цікаво та корисно. З вами був Влад, програма «Зроби сам». Не перемикайтеся з телеканалу шість соток. Бувайте!